Вітаю вас, малята! До нас завітала дівчинка Марічка. Вона пропонує відгадати загадку. В небі ластівка літає, з вітром листя розмовляє, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито. Яка пора це? Так, молодці, малята, це літо. А який дощик влітку, малята? Дощик літній. Дощик теплий. Яке ж літо, малята? Літо тепле. Літо веселе. Яке сонечко, малята? Сонечко ясне. Сонечко яскраве. Сонечко ласкаве. А яка ж вода в річці влітку, малята? Вода тепла, вода прозора. Малята, наша Марічка хоче більше дізнатися про літо, а особливо про його перший місяць – червень. Слухай уважно, Марічка. І ви теж, малята, слухайте уважно. Ось і прийшло нарешті довгоочікуване літо. Перший місяць літа – червень. Дні довгі, сонячні, теплі. Зоря зорею сходиться, так кажуть про червень, тому що світла коротка ніч поділяє заходи та світанки, вечерню та ранкову зорю. Спекотні червневі дні бувають грози з сильними та теплими зливами. А в садах пахне квітами.
Після дощу в небі сяє різнокольорова веселка. В червні соковиті трави прикрашені квітами. Зелень на деревах та кущах свіжа. Квітне калина, горобина. В повітрі відчувається аромат жасміну. На лісових галявинках, в зеленій траві ми бачимо червоні вогники солодкої, запашної та смачної суниці. Червневий ліс наповнив життям, рухом та пташиними голосами. Лісові тварини зайняті турботою про своїх дитинчат. У лиси лисенята, у вовка вовченята, у ведмідя ведмежата, у білки більченята. Багато справ у червні і у птахів. В гніздах з'явилися маленькі пташенята. Вони чекають, коли їх батьки нагодують. Над духмяними квітами літають метелики, бджоли, джмелі та п'ють солодкий нектар. Літо, літочко яскраве, ти чудове і ласкаве, ти в ранкові роси вдіто. Як чекали тебе діти! Грати будемо, гуляти та на сонці засмагати. Радісне ти і чудове, сонячне та веселкове. Як тебе нам не любити? Всі радіють, прийшло літо. Дітки, Марічка каже нам дякую. Вона сьогодні дуже багато дізналася про літо. І ви теж були уважними і багато дізналися. Бажаю вам сонячного, веселого та радісного літа. До побачення!